Їхня доля склалася так, що спочатку вони тікали від війни з Донеччини, а потім з Харкова. Любов та Сергій народилися на Донеччині. Там вони зростали, навчалися, працювали та будували сімейне життя. Саме там у них з'явилися донечка та син. А сьогодні Любов ділиться своїми спогадами про перший рік війни та подальшу долю своєї сім'ї.
Первый год, когда нас застала эта война, мы не понимали, что оно такое. Мы прятались в подвалах, э, нас э, по соседним подвалам, потому что, ну, собирались э, всеми соседями и прятались. Ну, прожили мы, наверное, так лет семь. Терпели, терпели. Первое время и школа, как бы, ну, обучали детей, помогали, все это, но уже, ну, не выдержали мы.
На Донеччині вони залишили все – родину, свій рідний дім та переїхали до Харкова. Прожили у спокої трішки більше року. І через початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації сім'я знову була змушена зібрати свої речі та їхати подалі від війни. Вони говорять, що головним для них було врятувати життя своїх дітей, подарувати їм спокій та дитинство. Сім'я переїхала до Яблунівки п'ятого серпня. Громада стала прихистком для родини Любові та Сергія.
Я в Фейсбуке была, нашла Лену этого села. Она выставляла, то есть э, принимала беженцев. Мы с ней списались, и вот она нас сюда поселила, ну, пригласила, мы приехали. И теперь мы здесь живем.
Переїхавши, сім'я почала будувати своє життя заново. Зараз вони облаштовують дім, займаються господарством, але діляться, що роботи чимало.
Перше, це треба провести воду сюди, тому що є колодязь у сусідів, вони всі повисихали, нужно бити скважину. Хазяйство, поросят хочемо, курей, уток всіх.
Да,
Може, в будущем і рогату скотину якусь, може.
відновити будинок хоча б чуть-чуть, щоб можна було жити.
Ми цього не боїмося. Все будемо робити під своє життя.
Сергій та Любов говорять, що вся яблунівська громада з теплом прийняла родину.
От у нас в гостях вот соседка Олечка.
Наши, да, соседи, которые, да, не постоянно.
<laughs> Пришли, нас поддерживают все. Сашок тоже приходит, помогает, траву рвем полностью все.
Люди и воду нам предоставили, и продукты, да, и продукты питания.
И картоплю дают, и овощами помогают.
И вот сегодня в сельской раде были, тоже нам продуктами питания помогли. Ну, чем могут, то им помогают.
Подружжя ділиться, що планують будувати своє життя в Яблунівці та мріють перевести свою рідню з Донеччини в безпечніше місце. Загалом, сьогодні в окрузі сто двадцять внутрішньо переміщених осіб. Серед них є і сім'я Валерія та Яни. Саме подружжя народилося та проживало в Дружківці, що на Донеччині. Але з початку повномасштабної війни також переїхали до Яблунівки. Своїми враженнями про те, як громада зустріла родину, ділиться голова сім'ї Валерій.
К нам дуже е, много уваги. Село, сільська рада, мешканці села нам дуже допомагають. І ми дуже довольні, що приїхали іменно в Яблунівку.
І цей дом нам сім'я Саші і Ані Жувак предоставляють абсолютно безкоштовно. От. Дуже добрі люди нам допомагають, ми всім довольні. Сільська рада теж допомагає нам, і гуманітарну допомогу ми отримали не один раз. Нам всі допомагають. Дуже-дуже внимание хороше.
Переїхавши до Яблунівки, родина ж одразу почала обробляти землю, облаштовувати побут, словом, робити все необхідне, щоб почуватися на новому місці як вдома.
Ми тут і хозяйство завели курей, і нам дали землю, ми і картоплю посадили, і огірки, і кабачки.
Родина сумує та з теплом згадує минуле життя в рідній Дружківці.
Дружківки у нас лишилися квартири, от, все залишилося, робота залишилася, все. Ну, вся наша життя була в Дружківці, ми народилися в Дружківці, і все там залишилося, все, що було. Сюди ми приїхали пару сумок і пару рюкзаків, все, все залишилось там. Ми туди плануємо повертатися, якщо буде куди повертатися, і якщо це буде територія підконтрольна Україні.
Яблунівська громада може похвалитися гарною самоорганізацією з метою допомоги переселенцям. З перших днів війни всі мешканці всіляко допомагали тим, хто тікав від війни.
Всі внутрішньо переміщені особи, вони були забезпечені всім необхідним, дякуючи отцю Володимиру, Володимиру Дреботу, він нам допомагав через благодійний фонд, нам організовували підвіз гуманітарної допомоги у вигляді засобів для особистої гігієни, також дитячого харчування, тому що у нас було багато сімей із внутрішньо переміщених осіб, які були із дітьми різного віку. От, і дякуючи, в принципі, їм, ми і перший час протрималися до того моменту, поки не, отри... не почали отримувати пакети з гуманітарною допомогою від держави.
В свою чергу, аби подякувати громаді, що прихистила, родини переселенців організовували різноманітні акції та проєкти.
Люди, які із числа внутрішньо переміщених осіб, вони настільки були, так знаєте, переживши те, що вони бачили, пройшовши цей етап, у них не зникло бажання, вони навпаки нібито як зарядились таким адреналіном, і вони для дітей, які, от, наприклад, на території Білошапківського старостинського округу проводилися е, такі акції, як я бачу Україну після війни.
Проводилися конкурси і дитячих малюнків, і проводилися різні такі ігри для дітей. Тобто це насправді дуже така гарна робота. І ця робота робилася саме із людьми із числа внутрішньо переміщених осіб.
З перших днів війни по сьогодні Яблунівська громада підтримує продуктами харчування територіальну оборону та Збройні сили України. До благодійної допомоги активно долучаються підприємства та організації, що працюють на території Яблунівської О Т Г, а також громада.
Надавали допомогу в різні області, надавали допомогу і місцевій територіальній обороні, і територіальній обороні, та, яка була в Прилуцькому районі, і безпосередньо на Збройні Сили України проводилися масові акції. На даний час у нас і досі триває забезпечення продуктами харчування Збройних сил України у військові частини, які є поруч. І безпосередньо у нас є певний графік, згідно якого кожен там старостинський округ або вони об'єднують разом зусилля і вони забезпечують доставку до місця призначення продуктів харчування. Тобто це забезпечення продуктами харчування, це було питання номер один, яке було, постало у нас буквально двадцять четвертого лютого ввечері.
А от спокійно спати могли всі в Яблунівській громаді, бо майже з перших днів війни мешканці стали на оборону села, створили блокпости та стежили за безпекою в громаді.
Наша вулиця лічно вся дежурила, ми ну як, усі по согласію, ніхто нікого не примусував. Подзвонили, записалися там до нашого цього, ну, до старшого, ну, все так от організовано, ніхто не відказувався, ми добросовісно мінялися всі, як кажуть, ну, треба було це нам, як кажуть, село охранять, <laughs> одним словом.
Таке було відчуття єдності, коли ти заходиш в сільську раду в актовий зал, а там і яблуку нема де впасти, тому що всі люди, давайте, що нам треба робити, куди ми йдемо, організовуємо групи, одна група туди, групи швидкого реагування, дехто на яких блокпостах буде стояти, перед тим, які блокпости у нас будуть, хто туди що буде підвозити, ми туди на зачистку пішли, ми в ту сторону на зачистку пішли. Тобто настільки от були люди об'єднані, тому що всі розуміли, що це спільна справа. І від того, як і наскільки якісно ми її зробимо, від цього може залежати подальша доля наших людей.
Ми з'єднались, кстати, дуже много добровольців. Ми дуже вдячні, що організовано ми прийшли в громаду, і там ми з Анатоліївною вирішили там, де стратегічний об'єкт, хто буде на лівий фланг, хто на правий. І так ми чинно виконували своє дежурство перед нашим, скажімо, селом.
Чоловіки діляться, що чергували позмінно, працювали на блокпості чітко та згуртовано.
Службу, як кажуть, Проводили тщательно, всіх перевіряли, як полагається, документи, все. Так, як, як і положено. Доповідали, вдруг там, е, чи Збройні сили їдуть, чи ще щось там. Ми, нам передзвонювали, там, чи скору допомогу, що ми, ну, пропускали, щоб ми, нам, ми, і ми доповідали, і нам доповідали. Так, у нас все було, як кажуть, під контролем.
Їздили друг другу, проверяли, або, наприклад, на протяжении э, часу, скажем, за сутки, где-то там в селе есть там крики, что-то. Мы всегда реагировали, проверяли, кто, что, чего, чи свій, чи не свій.
У нас всі старостинські округи, депутатський корпус, члени виконавчого комітету, жителі всі просто величезні молодці. Я пишаюся тим, що в мене такі жителі, тим, що в мене такі люди. І я пишаюся ними, по-перше, як людьми, і, по-друге, як патріотами своєї держави, своєї громади, які здатні в такий складний період підтримати їх і внести свій вклад у майбутню перемогу для України.